Давайте подивимось ваше оточення. Що відбувається в вашому оточенні? Ваше оточення. Ну, карта сад прекрасно. Мирно, спокійно, перспективно. Поки замечательно. Але щось вам потрібно придивитися до свого оточення стосовно того, стосовно вашого ресурсу, стосовно ваших перспектив. Потрібно щось роздивитися. Так, дивіться, тут е, йде лілії. Ну, тут чоловік, говорять швидше за все про чоловіка. Зараз, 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 так. І е, це може бути на роботі. Вам потрібно придивитися, можливо, вам потрібно буде підписувати якісь папери, провірити все досконально, дуже-дуже ретельненько, або придивитися до якоїсь особи, яка може створити вам якісь, ну, можливо, труднощі чи перешкоди. Бо тут, дивіться, ну, якби є ем, товариство, так, яке, ну, це тут довіра, тут чистота, тут любов, тут дуже-дуже такий союз або намічається чудовий. І от, ну, і тут може виявитися якась, хоча, ну, якби це тут про стабільність, тут про щось таке потужне, але чого роздивитися потрібно. Ну, дивіться, так, союз і якийсь такий дуже доленосний. Тут і подарунок, і звістка, ну, взагалі тут подарунок, квіти. Щось є таке приховане, дивіться, щось те, що, знаєте, як на дні знаходиться, як якорь. Закрита книга, придивитися. Можливо, дійсно щось стосовно десь. Е- Ну, я б сказала так, от в стосунках в домі вас чекають, ну, перспективи просто, для когось це може бути дійсно пропозиція, там, руки і серця, для когось це просто дома, мир, гармонія і спокій, достаток, подарунки, от приємне, е, як, времяпрепровождення, так? А от на роботі, наприклад, чи в нього, чи в вас, чи просто якісь є десь моменти, які, да, лисиця, ось дивіться, хтось, ну, чоловік знову виходить, або хтось дуже сильно заглядається, хтось створює вам якісь перешкоди, відтягує час, затягує, щось закриває, щось приховує.